А зараз, дітки, ми опишемо овочі і допоможуть нам у цьому ось такі картинки. Що ж вони означають? Ця картинка означає, де росте овоч, тобто на городі. Якого він розміру, великий чи маленький? Якого кольору овоч? Якої форми овоч? Як саме росте овоч, на землі чи під землею? Який він на смак, який він на дотик? І як його споживають у їжу? Ну що, перший овоч нам в нагоді, який ми будемо описувати, це динька. Динька господинька. Диня росте на городі. Вона великого розміру. Вона жовтого кольору. Вона овальної форми. Диня росте на землі. На дотик вона тверда, на смак солодка. Її споживають у їжу сирою. Динька задоволена? Молодці, діти. Слідуючий овоч. Це огірочок. Опишемо його, але саменьки спробуйте. Огірок росте де? Якого він розміру? Якого кольору? Який за формою? Як саме росте? Який він на смак? Який він на дотик? І як його споживають у їжу? Я впевнена, діти, що ви справились. А тепер на черзі ще один овоч.
Так, цибулька. Ану, спробуємо. Де росте? Розмір, колір, форма, як саме росте, яка на дотик, яка на смак і як її споживають у їжу. Я впевнена, дітлахи, що ви справилися з цим завданням. Молодці!